Пан Мирослав.
Ну, <clears throat> до Маска і до того, що він сказав, що ці літаки – це вже металобрухт після цієї операції. Ну, я хочу пригадати, що і <clears throat> як відповісти, а який це має стосунок до української війни, що колишній головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в вересні двадцять третього року чи в жовтні двадцять третього року публікував цілий ряд статей в The Economist, де розказував саме, що все, війна старого типу закінчилася і починається нова війна. Він розклав, що це буде роботизована, тобто описав цю війну і які засоби Україні потрібні. Там чітко було прописано все. Тоді сказали американські генерали, як він потім заявив і, і розкрив ці всі таємниці, сказали, що він просто не розуміється взагалі на мистецтві ведення війни і так далі. По вересні двадцять четвертого року виступив Chatham House, це такий think tank британський провідний для дипломатів, для військових, і сказав, коли я говорив, що війна старого типу закінчилася, з мене генерали американські сміялися. Сьогодні ніхто не сміється. І він сказав першим: ваші лінкорни, перепрошую, ваші авіаносці, ваші літаки, ваші ракети вже сьогодні, по, по суті, ні, ні, про ніщо не вирішують. Вирішують зовсім інші, інші чинники, інші фактори. Те, що ми побачили, ці абсолютно блискучі спецоперації Служби безпеки України, це тільки підтвердило, як і всі морські, дронові операції, так само і, і опори Кримського моста і так далі. Тобто йде, цей процес розвивається надзвичайно, надзвичайно скоро. Але а до Трампа я б хотів таку одну ремарку таки сказати Трампові. Ну, Трамп любить круті фрази. Він стоїть сьогодні перед таким, насправді, вибором і, та, і при, перед рішенням. Сенат прийме жорсткі санкції проти, і Конгрес цілий прийме жорсткі санкції проти Росії. Ці санкції будуть узгоджені з Європейським Союзом, це так званий вісімнадцятий пакет, пакет санкцій. Плюс наближає, до, до цього наближається саміт НАТО. І саміт НАТО прийматиме рішення про допомогу Україні, про продовження допомоги Україні. І генеральний секретар Рютте озвучив сьогодні, що Україна отримає додаткової допомоги від НАТО, від НАТО двадцять мільярдів. Не буде згорнуто, як ми розуміємо, Центру стратегічного, стратегічної координації допомоги Україні, які є в Вісбадені.
А нам загалом тридцять п'ять мільярдів треба, так?
Прошу.
Була інформація на війну щороку, де, якщо я не помиляюся. Ви кажете, двадцять мільярдів від НАТО, загалом треба тридцять п'ять, ну і багато країн окремо надають, так.
Ну, сім, сім мільярдів Норвегія сама надасть, п'ять мільярдів євро надає Німеччина, Японія заявила, що дає так само.
Так, от вже і є тридцять п'ять.
Я думаю, що проблем з якраз фінансуванням не буде. Проблеми в, і, і, і вони будуть спрямовуватися, так всі в тій хвилині вже говорять, враховуючи, між іншими, досвід цієї операції, в український військово-промисловий комплекс, тобто в розвиток і робочих сил, і, і в техніки самої, і, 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 і цього, що Україна просто відбудовується в ході вже війни. Це процес, я думаю, такий, який мав проходити і, і якомога скоріше, щоб він пройшов.
А знаєте, пане Мирослав, на яку мене думку цікаво, ви на, на, наштовхнули. Зараз пану Бучину дам слово. А, ви сказали про Залужного. А, а Залужного ж коли Зеленський? В лютому двадцять четвертого, так? Десь там в двадцятих числах, якщо не помиляюсь.
Ні-ні, початок лютого, так, так, початок лютого.
Два, да, тобто, і в нас зараз інформація, що ця операція скільки? Півтора роки готувалася. Тобто, по суті, вона почала готуватися ще, можливо, за керівництво Валерія Залужного. Теоретично.
Так. Я коли говорите про те, чого можна чекати від Росії, то мені можна чекати всього, так? Те, що пережили вже більше трьох, як за три роки. І обговорював в цій студії багато разів. Натомість, ну, чого можна чекати від Трампа, бо це від нього залежить сьогодні підпис під позитивними рішеннями для України. Не негативними. Він негативно те, що міг зробити, він вже зробив на самому початку. Намагався зробити, перепрошую. Він зрадив Україну, хотів зрадити Україну, віддати і Путіну. На самому початку домовилися про перевибори, про це, що зупиняв допомогу Україні, потім говорив, що мирний план же ж Віткофф завозив, де, завозив до, до Москви і презентував Крим навічно, ніколи НАТО і так далі. Тобто все це пройшли вже. Ми є в іншій зараз ситуації, в якій починає працювати не стільки навіть глибинна держава в Америці, як починають працювати інституції, які самі американці створили вісімдесят років тому, завдяки яким вони виграли холодну війну і потім стали світовим гегемоном. Насправді рішення, наприклад, по саміту НАТО, чи запросити президента Зеленського, чи не запросити президента Зеленського, продовжувати надавати допомогу Україні чи ні, означали б одне, чи, чи Трамп взагалі респектує п'яту статтю НАТО, чи ні. Це всі європейці знають і розуміють прекрасно, що відповідь є така, чи буде президент Зеленський в Азії, він буде, бо він був, є запрошеним. По-друге, чи буде надаватися НАТО допомога Україні і інституційна допомога Україні буде надаватися, а крім всього іншого, то члени країни-члени НАТО прийняли рішення про збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П. Ну, там є певна лукавість через те, що три з половиною це на так звані тверді оборонні витрати, а півтори на логістику, на все інше. А проти кого в кінцевому рахунку ці п'ять відсотків Європа має тратити? Ну проти кого? Америки? Китаю чи Росія? І американці погодилися на формулювання таке з зустріч міністрів оборони країн НАТО вчора.
Що Росія – це екзистенційна загроза для всієї євроатлантичної спільноти. Тобто працює не лише глибинна держава в Америці, бо це, звичайно, працюють ці інститути, Пентагон, розвідки ніхто їх не розпускав. І ще не розпустив ніхто американської держави, хоч Маск як з Трампом будуть далі змагатися, то через рік ми зустрінемося в іншій зовсім американській реальності. Але то таке. Натомість працює інституції, як НАТО, і ключовим, ключовим актором є НАТО, і Європейський Союз. І остання ремарка. Насправді ця абсолютно унікальна спецоперація Служби безпеки України, вона сказала, вона показала, продемонструвала одне, і всі експерти в світу про це сказали. Як Трамп говорив, пам'ятаєте, в овальному кабінеті, Зеленський, в тебе немає жодних карт. А показалося, що в Зеленського цілком достатньо карт таких, про які навіть Трамп не додумався, що Україна може ці карти мати. Так що ми живемо в тій хвилині від реальності зовсім іншій, ніж було це двадцятого січня. Слова Трампа в тій хвилині сприймаємо легше, з набагато меншим емоційним зарядом, бо він просто є Трамп. Якщо можна, бо справді пан Підлісний порушив дуже важливий момент з дзвінком до папи. Американці пропонували майданчик для переговорів не Стамбул, то й другий, тільки щоб відбулися в Ватикані.
Угу.
То з міркувань дуже простих Трампові легше було б вийти з так званого переговорного процесу. Ось маєте американця, мій папу, я його там доручив і так далі.
Папу.
Я йому дав завдання, хай він там займається. Насправді місце переговорів мало значення. Стамбул – це повернення так званих стамбульських, так званих стамбульських угод з березня двадцять другого року, яких угод не, не було. Але то таке. Ватикан передбачав, насправді передбачає місце і характеристику полонених дітей і, пер, і припинення вогню. Це дуже важливо. Повістка дня була б така. В Стамбулі вони хотілки. Возвращаємося, як вони це говорять, до первопричин, чи ж так.
Усунути перші причини конфлікту.
Пер... Ні, це українською я знаю, натомість російською.
<laughs> Так, так. Ні, ні,
Ви хотіли мовою оригіналу. Так, ми, ми не знаємо, так.
Так, але не, не вийшло, бачите, так. І, цей, і, і тут було зміщення. І наскільки, ви абсолютно праві, наскільки в нього ситуація погана, що він нас, насправді намацує так, ґрунт, щоб побачити, чи в Ватикані можливі є переговори і чи
Цікаво.
Причому це ж не про посередництво йшлося, а просто
Прям.
про місце.
про місце перемоги.
Ага.
Але ні, але там ще одне йшлося. Папа Франциск, хай Бог спочиває, був би зразу подзвонив до президента Зеленського, слухай, є шанс.
Угу.
Папа Лев шістнадцятий, чотирнадцятий, господи, чотирнадцятий сказав, зроби перший жест ти.
Колосальна різниця. Коротенько, це я вважаю інакше, що по-іншому не було так, щоб всі <clears throat> яйця в корзину демократів були вкладені. Президент Зеленський працював з, намагався працювати з республіканцями довго. Він і до виборів, на півроку до виборів старався про зустріч з Трампом і так далі. Так що такого одностороннього руху, руху не було. А і такі одна ремарка щодо е, природи конфлікту між Маском в тій хвилині і Трампом. Там йдеться про два з половиною трильйона доларів державного дефіциту державного бюджету. Тому що Палата представників прийняла законопроект, який Трамп назвав красивим, зниження податків для найбагатших і скорочення медикару, тобто соціальних виплат. Плюс до цього дотації, наприклад, до електрокарів, до Теслі. Це теж треба сказати. Але Тесла, я думаю, що для Маска насправді є менше має значення, як те, що мало насправді відбути скорочення витрат і, між іншими, зовнішніх. Не тільки не прийшло скорочення, а йде збільшення на вісім відсотків, бо два з половиною трильйона – це означає вісім відсотків збільшення в тих хвилин державного боргу Америки. А вже пам'ятаємо, що в рейтингові ці компанії знизили кредитний рейтинг Америки вперше за сто років. І цей процес може поглиблюватися, натомість для таких грандів сучасних технологій, як Маск, він розуміє, що це означає, насправді ринок буде тікати кудись інде, і гроші будуть перетікати, відтік грошей буде з Америки відбуватись до інших країн.
Та він там серйозно вдарив по, по Теслі, дуже серйозно.
Так, так, так.